Бля, диви, їбать.
Так, перше клювання у Івана. Коропчук. А може, і не коропчук. А щось хорошеньке.
Падла не дає.
<laughs> Не дає?
Ну вон він уже тут, бачиш?
Ну як тут, майже, але не тут.
Уже рука втомилась.
Да?
Прикинь. Да, диви.
Давай, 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 пішов на тебе.
О, на мене пішов. Бери, пацан.
Так, це знімати, ні?
Ні, це вже не